Компанія Kratos разом із тайванським NCSIST готує до першого польоту потужний реактивний дрон-камікадзе Chien Feng чотири, старт очікується на початку наступного року. Проєкт орієнтований насамперед на ураження кораблів на морі, але дрон також може працювати по наземних цілях або виконувати роль обманного носія. Chien Feng чотири створено на базі відпрацьованого безпілотника мішені M Q M сто сімдесят вісім Firejet. Проте він має посилену льотну характеристику і системи з елементами штучного інтелекту для автономного виконання місії. Згадуються показники близькі до Мах нуль цілих вісім десятих, висока маневреність по навантаженню G та стеля понад тридцять п'ять тисяч футів. Корисне навантаження – близько тридцять два кілограми усередині, плюс шістнадцять кілограмів під кожним крилом та додаткові підвіски на закінцівках крил. За словами виробника, сама платформа вже існує, нині триває інтеграція сенсорів, софту та бойових модулів, щоб забезпечити автономний пошук, супровід та ураження морських цілей. Після першого польоту очікуємо більше технічних даних і демонстрацій. Підпишись на канал, постав лайк, дякую за перегляд.